Ось таку посилку сьогодні отримав з України у Францію. Показую, що всередині. Розпаковка. Тимчасово зараз у відпустці міста Валенсієн, що на півночі Франції, чекаю, поки дилер зробить моє авто. До речі, кому потрібен перевірений перевізник власних речей з України до Європи, то можу порекомендувати ось цю компанію. Вони працюють, доставляють ваші посилки з України до Німеччини, Бельгії та Франції. В моєму випадку до Франції. І ось за ось таку коробку я заплатив п'ятнадцять євро, що приблизно сімсот п'ятдесят гривень, і я вважаю, що це ідеальна ціна. Відправляєте новою поштою їм до Чернівців, вони там забирають посилки і потім відправляють вже вам. Тобто вам потрібно буде просто прийти. Я забирав в місті Ліль, це тридцять кілометрів від мене. Приходиш, забираєш і платиш їм на місці. Тому хто хотів замовити у нас машинки до Європи, тепер я вже знаю, кого можу вам порекомендувати. Ну і розпаковка, показую, що всередині. Так, а всередині у нас, звісно, що машинки. Тут у нас новенькі колеса на H G триста шістнадцять Max і Pro. До речі, вартість таких всього п'ятсот вісімдесят гривень за комплект чотири штуки. Ось така новенька H G триста шістнадцять Pro. Буду показувати нові відео саме з цією машинкою. Та ось така новинка в нашому інтернет-магазині. Обов'язково буду залишати собі одну, щоб знімати та показувати вам нові відео. До речі, колір я обрав зелений. дванадцять нуль два три один. Хоча в наявності у нас є всі чотири кольори. Ну і виходить якось ось так. Дві машинки плюс колеса з України до Франції всього за сімсот п'ятдесят гривень. Як вам? Дорого це чи дуже дешево? До речі, напишіть, яка більше сподобалась та тест якої машинки хотіли побачити в першу чергу. H G триста шістнадцять Pro, вартість такої три тисячі чотириста гривень, чи H B R D дванадцять нуль два, вартість такої п'ять тисяч чотириста гривень.